Матч складався з перших хвилин, я вважаю, що позитивно для нас. Була хороша атака, яку ми не забили, потім зразу забили, потім вилучення трошки зламало нашу ігру. Але ми на характері, так можна сказати, нам було важливо цю ігру виграти, тому що попередній суперник нас так трошки розізлив, і майбутній, який зараз буде на тижні, також хороший, нам потрібно було так перемогти, можна сказати.
Здається, після вилучення наша команда заграла з подвійним ентузіазмом. Чим це пояснити?
<laughs> Особливо я, тому що брат так отримав, вважаю, не потрібно, могли і нічого там не давати. Такий подвійна мотивація була для мене, і для команди особисто.
Другий тайм виявився багатим на голи. Що сказав тренерський штаб в роздягальні?
Та нічого не сказав, сказав спокійно, що нічого такого поганого не сталося. Червона картка нічого нам не міняє. Будемо просто рухатись і закривати їм зони, і все буде добре.
Три червоні картки, два пенальті. Що можете сказати з приводу суддівства?
Та я нічого не хочу коментувати, що вже є, то є. Це не наші питання футболістів, там вже розбиратися з суддями.
Два вилучення, у нас травмований Андрієшин. В наступному матчі з Інгульцем буде складно?
Фу, в першу чергу хочеться побажати Ромі здоров'я, як найшвидше одужання і хорошої йому операції, щоб все пройшло успішно. А наступний суперник так, непоганий, але перша ліга для нас неважливо хто і яка команда буде в майбутньому.
Пане Валерію, 6 голів, 3 вилучення, 2 пенальті. Сьогоднішній матч видався непростим для обох сторін. Поділіться враженнями від гри.
Ну, я не думаю, що непростим для обох сторін. Якщо одна виграла в 4 м'ячі, то, думаю, для одних простий матч. Я думаю, що вони забили найпростіші м'ячі, які можливо, як на мене, особливо в другому таймі. Перший пропущений нам м'яч, то взагалі дитяча юнацька спортивна школа таких м'ячів не пропускають.
Ви приїхали до Києва з думкою про реванш за поразку у кубковому матчі?
Так, ми думали, ми налаштовувалися на перемогу, ми налаштовувалися на хорошу гру. Помилки, прості помилки в першому таймі, але ВАР нам надав можливість зіграти в більшості, але ми тим не скористались перерві. Ми налаштовували хлопців на те, що лівий берег буде щільно стояти в обороні та намагатись вибігти в контратаку. Так і вийшло. Майже кожна атака лівого берега, контратака закінчилась голом.
Чого не вистачило сьогодні вашим хлопцям для того, щоб забити більше голів?
Ну, були, мабуть, декілька моментів були, можливо, фарту. Ну, я так думаю, що Майстерності якоїсь трошки не вистачило, але ми забили один, якщо б ми нічого не пропустили, ми б 1-0 виграли. А так ми пропустили 5, тому 5-1 програли.
Віталію Миколайовичу, вітаю вас з сьогоднішньою перемогою. Повернулися на успішний шлях розгромною перемогою у меншості. Прокоментуйте матч.
Так, коментувати тут, знаєте, тут треба багато, багато чого розмовляти, багато. Тому що було так всього багато, що все захватити неможливо. І гол забитий нами, і зі стандарту, потім вилучення, потім ще голи, потім знов вилучення, одне, друге. Знаєте, і так багато всього було, що емоцій багато, дуже багато емоцій було. В роздягальні ми тактично перебудувались, ми випустили ще опорного Співакова, випустили Синицю свіжого, який біжить, швидкість має. Войцеховський наївся, Репета також наївся, бо вони багато відпрацювали в обороні, тому що ми грали в десятьох. Ми перебудувалися просто і все, грали в свою гру по рахунку, скажімо так.
Що скажете з приводу вилучення Івана Когута та Андрія Якиміва?
Ну, бачите, ВАР, присутня система ВАР, знаєте, люди вчаться в кожному епізоді, переглядають, довго дивляться. Я не хочу взагалі про це говорити, але ну, ми маємо вже червоні картки, а нема сенсу про це взагалі вже розмовляти. Треба готуватися далі.
Наскільки це велика втрата, два основні гравці для команди на матч з фаворитами нашої групи «Інгульцем»?
Втрата – це основні футболісти, вони гравці основного складу, але це дає змогу другим футболістам, які також у нас в команді є, виходити і доказувати, що вони у нас в команді, вони також хай проявляють себе. Це футбол. Ну, таке може бути після кожної гри, а тим більше як ВАР зараз цей, то ну, взагалі тут цей ВАР тільки, знаєте, одні емоції і більш нічого. От і все.
Наступного тижня в команди два матчі: кубкова гра з «Локомотивом» та матч четвертого туру з «Інгульцем» на виїзді. Який графік тренувань матиме команда?
Тактично відновлювальний, скажімо так, і все. Більше нічого.
Як ви вважаєте, такі непрості матчі згуртовують колектив?
Так, ну кожна команда має через це пройти, колектив згуртовується якраз на таких іграх, на таких емоціях, на таких результатах, а якщо вони ще позитивні, то взагалі це краще. І, ну, б'ються хлопці, б'ються, за кожен м'яч стараються, деколи аж занадто б'ються, знаєте. Але це футбол перша ліга, тим вона цікава.